Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас, як завжди, новиночка від Espiro. Це прогулянкова колясочка, яка розрахована від 6 місяців і до 4 років, або доки дитинка не набере вагу 22 кг, Espiro Else. Попередньо хочу сказати, що колясочка вийшла дійсно цікавою. Виробник заявляє вагу 7,5 кг. Ми перевіримо, зважимо це все діло, заміряємо внутрішні габарити. Коляска дійсно така збита на дотик. Тканина у нас приємна. От є такі моделі у Espiro, там де тканина трішечки на дотик, ну, соу-соу. А тут дійсно така приємна. От з коробочки ми дістали, вона тут не зам'ята, все доволі так цікаво. Вона має водовідштовхуючий ефект, а також захист від ультрафіолету. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням. Ніяких кнопочок натискати не потрібно, є декілька положень. Додаткової секції для збільшення капюшончика немає, але під капюшончиком ви знайдете ось таку додаткову вставочку, за допомогою якої можете цей капюшончик збільшити ось майже до бампера. Ховається він також доволі все просто. Взяли, підвернули і заховали. Також у нас в капюшончику є оглядове віконечко за дитинкою. Фіксується за допомогою магніту. Спинка у нас регулюється за допомогою ременя. Щоб опустити спинку, є відповідна клавіша. Натискаємо і виставляємо кут, який нам потрібний. Максимально лежаче положення. Щоб підняти, просто потягнули за оцей хлястик. Ось так. Позаду спинки ви знайдете також вентиляційну ще одну секцію. Розстібається за допомогою замочку, піднімається вгору і фіксується за допомогою магнітика. Дуже непогано, зручно. Також є додаткова кишеня для якихось дрібних речей. Із особливостей колясочки це те, що підніжка у нас регулюється нестандартним способом. У нас є ось тут така П-подібна трубчаста конструкція, вона ховається або виїжджає. Дістали її, поставили підніжку, прибрали, підніжка опустилася, і дитинка може ніжки свої ставити потім на оцю частину коляски. В цілому виглядає надійно, нестандартно, прикольно. Бампер у нас з'ємний, відкидається за допомогою кнопочки, обертається на 360 градусів, можна повністю відчепити. Довжина спального місця в максимально розкладеному горизонтальному положенні 84-85 см. Ширина, де дитинка сідає, 32 см, можна натягнути 34 навіть. Значить, довжина підніжки у нас, значить, 18 см. Значить, глибина сидіння 21-22 см і висота спинки 45 см. В колясоці присутні п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими плечовими накладками, на яких присутня світловідбиваюча така вставочка, що буде покращувати замітність в темну пору доби. А замок в п'ятиточкових ременях магнітний. Посадили дитинку, просто взвели і зафіксували. Просто і надійно. Висота від підлоги до батьківської ручки 106-107 см. Ширина шасі 50 см і 5 мм. На колясці також присутня амортизація, вона є на задніх колесах, на передніх колесах. Передні колеса без можливості фіксації, тільки прямо. Також на колясоці присутні гальма у вигляді гойдалки. Поставили, зняли. І кошик для покупок і дуже об'ємний, лише виробник заявляє, що навантаження максимальне 3 кг. Задні і передні колеса можна знімати для чищення. На задніх нам потрібно потягнути вверх Г-подібну металеву клавішу і зняти колесо. Тут іде підшипничок, можна змазати, почистити від забруднення, там піску. Передні ж колеса у нас знімаються за допомогою натискання металевої клавіші. Ось тут. Так знімаються. Назад вставляються до характерного клацання. Самі колеса виготовлені з гумового матеріалу, мають хороший протектор. Підкачувати їх не потрібно. Діаметр передніх колес 16 см, а задніх 20 см. Колясочка складається однією рукою. Для цього нам потрібно натиснути запобіжник, кнопку і потягнути отак вгору.
придавити для фіксації від розкладання. Підніжка у нас так буде складена, якщо не витягнута. Якщо витягнута, то за цю частину ми можемо колясочку переносити. Також у нас позаду спинки на колясці присутня де тканина такі пластикові вставочки дві. Коли буде доторкатися до підлоги, то ця частина спинки не буде забруднюватися. Вага в нас колясочки, зараз вам скажу, 7 кг 620 грам. Габарити в складеному вигляді. Висота 55 см. Ширина, це буде ширина шасі 50 см і 5 мм. А, скажімо так, глибина десь 34 сантиметри виходить. Щоб розікласти колясочку, не забуваємо натиснути запобіжник, клавішу розкладання і потягнути вгору. А в комплекті з колясочкою йде чохол на ніжки, який вгорі фіксується за допомогою кнопочок до текстилю, внизу за допомогою липучок до шасі. Ось так це виглядає в максимально розкритому капюшончику і в максимально горизонтальному положенні. Наче непогано захищатиме дитинку від несприятливих погодних умов. Крім цього, ви знайдете ще в комплекті підстаканник, який фіксується на праву сторону рами за допомогою ось такого фіксатора. Дощовик же ж докупляється окремо. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Більше ж кольорів ви можете подивитися у нас на сайті, перейшовши за описом внизу під відео. Також можна там придбати колясочку. А якщо відео сподобалось, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!